Всім привіт! Мене звуть Маріна, я практикуючий психолог, і сьогодні хочу поговорити з вами про емоційний інтелект. В цьому відео ми розберемося в тому, чи дійсно це ключ до успіху буквально у всіх сферах вашого життя, в стосунках, міжособових відносинах з іншими людьми, в кар'єрі та роботі. Також поговоримо про те, як підвищити свій емоційний інтелект, і розберемося в тому, чи дійсно високий емоційний інтелект кардинально може покращити ваше життя. Для початку пропоную визначити, що ж таке емоційний інтелект. Тут все дуже просто. Це здатність усвідомлювати, розуміти та контролювати свої емоції. Також це здатність розуміти емоції інших людей. При цьому це дуже корисна навичка для того, щоб використовувати свої емоції або емоції інших людей для досягнення власних цілей в роботі, кар'єрі або в міжособових відносинах з іншими людьми. Є 5 ключових компонентів емоційного інтелекту. Перший – це самоусвідомленість. Тобто, що це означає? Це здатність розуміти свої емоції та їх вплив на ваше життя та вашу поведінку. Дуже багато людей, вони не розуміють, чому вони поводять себе тим чи іншим чином. Тобто, вони можуть проявляти, наприклад, пасивну агресію до своєї колеги, при цьому не розуміти, чому вона їх так дратує. Але якщо людина має високий емоційний інтелект, вона може проаналізувати ситуацію і усвідомити, що насправді вона заздрить цій колегі, і саме тому з'являється пасивна агресія, або ж усвідомити, що колись ця колега вас образила, і ви не змогли в моменті прожити цю образу, і зараз таким чином вивільнюєте свої негативні емоції. Ця навичка насправді дуже сильно допомагає контролювати свою поведінку та свої вчинки, тому що насправді дуже багато людей не усвідомлюють в повній мірі, що їхні емоції буквально керують їхньою поведінкою та їхнім ставленням до інших людей. І коли ми не до кінця розуміємо, що саме ми відчуваємо, і не до кінця розуміємо, чому, наша поведінка може бути дуже дивною та нелогічною. Тому що ми просто не можемо її контролювати, нами керують наші емоції. Якщо ж людина розуміє свої емоції та що їх викликало, вона може поводити себе більш екологічно по відношенню до самої себе та до інших людей. Наступний компонент емоційного інтелекту – це саморегуляція. Це саме те, про що я говорила буквально секунду тому. Це здатність контролювати свої емоції. Тобто на першому етапі ми їх усвідомлюємо, ми розуміємо якісь причинно-наслідкові зв'язки, що саме викликало у нас ці емоції. І далі йде саморегуляція, тобто це здатність контролювати свої емоції та екологічно їх виражати, для того, щоб вони не проявлялися в токсичній формі або ж просто не впливали на вашу поведінку, і ви могли робити більш зважені та свідомі рішення, керуючись в першу чергу головою, а не емоціями. Далі йде мотивація. Це вміння використовувати свої емоції для досягнення своїх цілей. Тобто людина з високим емоційним інтелектом може використовувати свої емоції як і в хорошому плані, так і в поганому. Вона може як маніпулювати іншими людьми, маючи високий рівень емоційного інтелекту, так і навпаки знаходити з ними спільну мову, домовлятися та давати кожній людині те, що їй потрібно. Також вона може використовувати високий емоційний інтелект для досягнення власних цілей. Тобто вона усвідомлює, що саме вона хоче, чому вона цього хоче, і це допомагає їй досягати бажаного набагато швидше та легше.
Тобто емоційний інтелект можна використовувати як в негативному ключі, це маніпулювати емоціями інших людей для досягнення своїх цілей, так і в позитивному, тобто шукати до інших людей підхід і знаходити з ними спільну мову. І якраз четверта складова емоційного інтелекту – це емпатія, тобто це вміння розуміти емоції інших людей. І насправді ця навичка дуже допомагає в реальному житті. Це не тільки допомагає знаходити нам спільну мову з людьми, домовлятися з ними, а ще й може допомогти вибудовувати емоційно близькі стосунки. Тобто, коли ми розуміємо відчуття людини, коли ми можемо проявити до неї емпатію, коли ми можемо розділити її радощі або болі, ми вибудовуємо з людиною набагато більш тісний емоційний зв'язок. І, звичайно, це гарним чином впливає на наші стосунки, наприклад, з партнером або нашими друзями. Ну і останнє – це, звичайно, соціальні навички, тобто це здатність ефективно комунікувати з іншими людьми. Якщо вас щось образило і у вас високий емоційний інтелект, ви можете достатньо доступно пояснити іншій людині, що саме вам не сподобалось. Коли ви розумієте свої емоції, то ви можете набагато легше, звичайно, пояснити, що вас образило іншій людині, що ви відчули в той момент, як вона зробила ту чи іншу дію, чи сказала ту чи іншу фразу. І, звичайно, таким чином ви можете вибудовувати більш якісні стосунки з іншими людьми. Також вам набагато легше проявити емпатію до іншої людини і зрозуміти, що її образило, чи чому в цій ситуації вона була засмучена. І, звичайно, теж це допомагає вибудовувати більш емоційно близькі стосунки. Також це може проявлятися в роботі, коли ви вмієте усвідомлювати та контролювати свої емоції, ваші рішення стають більш зваженими. Ваші цілі та ваші кроки для досягнення цих цілей стають більш продуманими та чіткими. Тому що насправді людина з високим емоційним інтелектом – це та людина, яка точно знає, чого вона хоче і прямує до своєї мети. І насправді високий емоційний інтелект дуже сильно впливає на успішність. Тобто, чим відрізняється людина, яка просто з високим інтелектом, і людина з високим емоційним інтелектом? Людина просто з високим інтелектом, вона може вам переказати буквально 1000 книг, але їй дуже складно сформувати свою думку щодо цих книг. Людина ж з високим емоційним інтелектом може не тільки вам переказати книгу, а ще й конкретно розповісти, що їй сподобалось, що їй не сподобалось, та своє ставлення до тієї чи іншої інформації. Також людина з високим емоційним інтелектом має набагато більше лідерських якостей, тому що знову в неї є її думка, вона знає те, що вона хоче, і вона може це відстоювати та про це говорити. Ця людина більш стресостійка, і, звичайно, це допомагає легше вирішувати якісь складні та конфліктні ситуації, наприклад, на роботі. Тобто людина з високим емоційним інтелектом, скоріше за все, набагато швидше буде йти по кар'єрним сходинкам, тому що просто вона має свою власну думку, не боїться її відстоювати, їй набагато легше комунікувати з іншими людьми, знаходити до них підхід і, звичайно, це дуже сильно допомагає в розвитку кар'єри. І також, що дуже важливо, така людина не йде на поводу у своїх емоцій, а просто прислухається до них, що допомагає їй набагато швидше та якісніше проходити шлях до своїх цілей та мрій.
Також емоційний інтелект насправді дуже сильно впливає на ваш особистісний розвиток. Він впливає і на вашу самооцінку, і на вашу впевненість в собі. Він впливає на те, що ви ставите адекватні цілі і знаєте, як їх досягти. Тобто, розповідаю більш детально, коли людина, вона розуміє якісь причинно-наслідкові зв'язки, вона розуміє, що саме в неї викликає ті чи інші емоції, чому вона в якійсь ситуації відчуває себе менш впевнено, чому вона відчуває себе в якійсь ситуації більш впевнено. Потім вона приходить з цим додому, аналізує і може вибудувати більш ефективну поведінку. Вона може свідомо змінити своє ставлення до якихось речей, для того, щоб вони не вибивали її зі стабільного емоційного стану. Тобто, якщо така людина на якійсь важливій зустрічі раптом почала себе відчувати якось ніяково, почала запинатися, не змогла захистити цей проект, вона прийде додому і проаналізує, що саме викликало таку реакцію, що саме в той момент повпливало на її емоційний стан. І потім наступного разу вона вже буде відчувати себе більш впевнено. Людина ж з низьким емоційним інтелектом просто буде переживати, що сталася така неприємна ситуація, і, скоріше за все, не до кінця зрозуміє, що саме на неї повпливало, і потім ця ситуація буде повторюватися ще декілька разів. Тобто, якщо підсумувати, високий емоційний інтелект – це також гарний інструмент для самовдосконалення. Тобто це здатність аналізувати, рефлексувати, шукати якісь причинно-наслідкові зв'язки, розуміти себе та свої бажання. Ну і, звичайно, така людина буде набагато швидше рости як особистість. Ну і, звичайно, високий емоційний інтелект впливає і на ваш фінансовий успіх, тому що люди з високим емоційним інтелектом, вони приймають якісь важливі рішення про якісь покупки чи вкладення не на основі емоцій, а на основі зважених та продуманих рішень. Така людина просто не робить імпульсивних вчинків, вона все піддає аналізу, саме тому її дії завжди зважені та більш ефективні. Я зараз вам все це розповідаю і розумію, що звучить так, що емоційний інтелект – це буквально ключ до успіху у всіх сферах вашого життя. Але насправді це дійсно так. Він впливає не тільки на вашу кар'єру, на ваш особистісний розвиток, а й на стосунки з іншими людьми. Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, парні стосунки, сімейні стосунки, там теж дуже сильно допомагає емоційний інтелект. В першу чергу, звичайно, в вирішенні конфліктів. Якщо у вас високий емоційний інтелект, ви можете проявити емпатію до іншої людини, вам набагато легше знайти спільну мову, вам набагато легше зрозуміти, що її образило. Так як я казала раніше, вам набагато легше донести свої емоції та почуття, ви можете набагато легше пояснити, що б ви хотіли, що вас не влаштовує і так далі. І, звичайно, це дуже сильно допомагає не накаляти атмосферу в сім'ї, а набагато легше та спокійніше в форматі розмови, а не криків вирішувати якісь проблемні питання. Також, як я і говорила раніше, високий емоційний інтелект дуже сильно впливає на емоційну близькість в парі.
Якщо ви не боїтеся ділитися своїми емоціями, не боїтеся ділитися своїми переживаннями, якщо ви усвідомлюєте взагалі, що ви відчуваєте і можете поділитися цим з іншою людиною, ви стаєте набагато ближче, між вами з'являється набагато більше довіри, ваш зв'язок стає більш теплим та тісним. І, звичайно, така пара є набагато міцнішою, вона є набагато сильнішою, їм набагато легше пережити якісь складні періоди в житті, їм набагато легше досягти якогось взаєморозуміння. Також високий емоційний інтелект впливає не тільки на стосунки в парі, а й на стосунки взагалі з іншими людьми, на стосунки з друзями, тому що така людина теж може більш якісно їх вибудовувати. Вона може стати хорошою опорою для свого друга. Взагалі, люди з високим рівнем емпатії набагато легше вибудовують дружні стосунки, їм набагато легше знайти підхід до різних людей. І також, що є найголовнішим, людина, яка має високий емоційний інтелект, так як я сказала раніше, вона вміє вибудовувати емоційно близькі стосунки. А якщо ви вмієте вибудовувати емоційно близькі стосунки, ви автоматично стаєте особливою людиною в житті інших людей. До вас завжди будуть тягнутися інші люди, тому що ви будете створювати їм відчуття безпеки, ви будете розуміти їх емоції, їх переживання, ви зможете їм дати ту підтримку, якої вони потребують. Це додасть вам більше цінності та значимості в житті інших людей. Ну і, звичайно, так як я говорила раніше, високий емоційний інтелект також впливає і на ваші стосунки з вашими колегами на роботі. Ви можете вибудувати більш здорову атмосферу в вашій команді, ви зможете бути більш стресостійкими, вам буде набагато легше знаходити спільну мову з людьми, які вам, можливо, навіть не сильно подобаються, але це потрібно по роботі. Ну і, звичайно, це тільки додає вам ще більше шансів досягти успіху, як і в кар'єрі, так і в соціальних взаємовідносинах, так і в ваших стосунках з вашим партнером. Ну і, звичайно, тепер після всього, що я розказала, постає питання, як же розвивати свій емоційний інтелект, як же його підвищити, якщо це така чарівна пігулка, яка врятує буквально все ваше життя. І, звичайно, зараз я вам покроково розповім, які конкретні практичні методи можуть вам допомогти розвинути ваш емоційний інтелект і, звичайно, збільшити ваші шанси досягти успіху. І перше, це дуже проста вправа, але вона дуже сильно впливає на розвиток вашого емоційного інтелекту. Якщо ви тільки починаєте свій шлях, то обов'язково треба на протязі хоча б місяцю кожен день вести щоденник своїх емоцій та почуттів. Далі ви можете, можливо, зменшити ведення цього щоденника і писати його раз в 3 дні, потім раз в тиждень, але на початку варто вибудувати цю звичку, цю навичку, аналізувати та виписувати всі свої емоції та почуття за день. Саме тому на початку краще робити це прям кожного дня.
Тобто для того, щоб ви могли підвищити емоційний інтелект, треба приходити ввечері, відкривати особистий щоденник і прописувати все те, що ви відчували протягом дня, хто і які емоції у вас викликав, як ви відреагували на ту чи іншу ситуацію, що ви відчували в певний момент і так далі. Для того, щоб вам було легше в цьому всьому розібратися, після того, як ви випишете всі свої емоції та переживання за день, ви можете це структурувати. Тобто ви виписуєте емоцію, яку ви сьогодні відчули, наприклад, гнів, ви виписуєте ситуацію, яка викликала цю емоцію, наприклад, не знаю, хтось там вам в тролейбусі наступив на ногу. Далі ви пишете свої думки в цей момент, які вам прийшли в голову. Ну і останнє, ви намагаєтесь зрозуміти, чому така незначна ситуація могла вас настільки розізлити. Якщо ви будете виконувати це в формі такої таблички, в вашому щоденнику буде більше структури. Тобто вам треба відповісти на питання, яку емоцію я відчув, в якій ситуації я її відчув, яка ситуація в мене викликала такі емоції, які в мене думки були в цей момент та чому я відреагував на цю ситуацію саме так. До прикладу, до вас підійшла колега і запитала якесь банальне питання, і ви відповіли їй дуже агресивно та роздратовано. Ви собі прописуєте, що я там відчував агресію та роздратованість, коли до мене підійшла колега, я подумав, як вона мене достала, як взагалі мені все набридло, що мені взагалі не подобається ця робота, чому люди такі тупі, чому я маю 10 разів відповідати на ці питання, мені за це не платять і так далі. І потім ви аналізуєте, чому от саме в цей момент це викликало у вас такі яскраві емоції, така незначна ситуація. Якщо ви будете прислухатися до своїх відчуттів, шукати причинно-наслідкові зв'язки, можете знайти відповідь, що просто ви були не в ресурсі, що, можливо, ви були емоційно виснажені, чи, можливо, вас образило те, що ваш керівник не дав вам підвищення або премію, і ви почали зливати свої негативні емоції на інших людей, тобто на свою колегу, яка просто підійшла і задала вам якесь питання. Тобто вам треба кожного дня розбирати ситуації, які викликали у вас якісь яскраві емоції, та знаходити причинно-наслідкові зв'язки, чому ви відреагували саме так, чому на якусь поведінку однієї людини ви можете реагувати спокійно, і на таку ж саму поведінку іншої людини ви можете реагувати неспокійно, якось роздратовано, чому у вас ті або інші люди викликають ті чи інші емоції. Тобто перша практична порада, яка допоможе вам розвинути емоційний інтелект, це кожного дня вести щоденник емоцій та почуттів, де ви будете виписувати всі свої переживання та емоції і аналізувати, що їх викликало та чому. Далі йдуть медитації та усвідомленість. Це потрібно для того, щоб ви могли фокусувати свою увагу та контролювати свої емоції в моменті, а не тільки постфактум. Тобто це вже йде наступний крок. Важливо, щоб ви не тільки уже там ввечері після роботи приходили і аналізували, що саме в мене викликало ті чи інші емоції та чому, а й в моменті могли зупинитися, сфокусувати свою увагу на своїх відчуттях і проаналізувати, що саме я зараз відчуваю, і більш екологічно проявляти свої емоції, більш їх контролювати, не йти на поводу своїх емоцій, не робити імпульсивних вчинків. Тобто, в чому суть цієї практики? По-перше, В принципі, дуже корисно займатися медитаціями. Це допомагає вам розвинути фокус уваги та краще себе розуміти. І, звичайно, це допоможе вам в розвитку емоційного інтелекту. Якщо ми беремо прям конкретну навичку, яка вам допоможе більш контролювати себе в моменті, це коли ви відчуваєте якусь яскраву емоцію, хтось вас там розізлив, вибісив, чи просто ви засмутилися із-за якоїсь ситуації, треба намагатися в моменті зупинитися та почати аналізувати, що я зараз відчуваю, чому саме я це відчуваю, чому я саме так реагую, чому ця людина викликала в мене такі емоції, що зараз мене засмутило і так далі. Якщо ви на початку не можете робити цього прямо в моменті, почніть робити це, як тільки ви згадали. Не ждіть вечора, коли ви будете записувати це все в свій щоденник, а просто як тільки ви згадали, почніть це аналізувати. І якщо у вас є можливість та сміливість, ви можете навіть почати ділитися цим з іншими людьми. Тобто ваша задача навчитися бути більш уважним до себе, і це просто навичка, яку вам треба розвивати. Вам треба постійно держати це в своїй голові і кожного разу, коли ви відчуваєте якісь яскраві емоції, зупинятися та намагатися в самому моменті аналізувати, що зараз зі мною відбувається та чому. На початку, звичайно, це буде дуже складно, і ви будете забувати, можливо, навіть пригадувати через це через тиждень, але це не так важливо. Навіть якщо ви згадали про цю ситуацію через тиждень, все одно проаналізуйте її собі. Рано чи пізно ви зможете розвити цю навичку, і вам буде вже набагато легше в моменті усвідомлювати, що саме зараз з вами відбувається, чому, та контролювати всі свої емоції та переживання, того, щоб вони не керували вами та вашими вчинками. Далі йде практика активного слухання. Просто для експерименту виділіть якийсь день, коли ви зустрічаєтеся зі своєю близькою людиною, другом, подругою або хлопцем, дівчиною, і спробуйте зайняти позицію спостерігача та слухача. Спробуйте просто слухати людину, не перебиваючи її, не оцінюючи її, просто намагаючись зрозуміти її емоції, почуття, намагайтеся зрозуміти, що саме її в цій ситуації порадувало або образило. Іноді так буває, що інші люди діляться з нами якимись своїми почуттями, і ми замість того, щоб проявити емпатію, кажемо, да це фігня, я взагалі не розумію, чому ти там не змогла сказати ні, чи чому тебе це засмутило, чи чому ти радієш. Тобто дуже часто інші люди, вони можуть не розуміти емоції та переживання інших людей і навіть не намагатися проявити хоча б якусь мінімальну емпатію та зрозуміти, чому цю людину це ображає, чи чому цю людину це засмучує. Навіть якщо вам здається це якоюсь дрібницею, спробуйте себе поставити на місце цієї людини та зрозуміти, що саме вона відчуває в цей момент, що саме конкретно її могло образити в цій ситуації. Для розвитку емоційного інтелекту намагайтеся проявляти більш емпатії до інших людей, більш уважніше їх слухати та намагатися зрозуміти, що повпливало на їхні переживання та емоції, чому вони зараз відчувають себе саме так та чому вони тим чи іншим чином сприймають якісь ситуації.
Ну і останнє – це, звичайно, аналіз конфліктів. Якщо в моменті ви не змогли проконтролювати свої емоції, якщо ви почали кричати, почали з кимось сваритися, якщо у вас виникла якась суперечка, конфліктна ситуація, де ви не могли прийти з близькою вам людиною або не з близькою людиною до чогось спільного, ввечері, коли ви приходите додому чи просто коли ви вже трошки заспокоїлись, почніть аналізувати цей конфлікт. Не полінуйтесь витратити на це час. Проаналізуйте, як краще було відреагувати, чи могли якісь ваші слова образити людину, чому, можливо, вам здається, що ви нічого такого не сказали, чому це могло якось задіти іншу людину, чому вона могла так це сприйняти, чому вас образили слова якоїсь людини, чому ви почали сперечатися, чому ви так активно почали відстоювати свою думку, хоча, можливо, це взагалі ні на що не впливало і так далі. Просто більше аналізу, просто намагайтеся вибудувати собі в голові більше якихось різних стратегій, як би ви могли вести себе в цьому конфлікті, які лінії поведінки ви могли обрати для того, щоб отримати бажане, або довести свою думку, або просто домовитися з цією людиною і знайти з нею якийсь компроміс. Це допоможе вам і себе краще розуміти, якісь свої кордони, почуття, що для вас нормально, що ні, так і розуміти інших людей і більш доступно та зрозуміло доносити до них свої думки. Ну і ще хочу додати один з найголовніших секретів для розвитку емоційного інтелекту – це постійно запитувати себе, а що я думаю з цього приводу, а що я хочу, а що мені подобається, а що не подобається. Тобто людина з високим емоційним інтелектом, в неї є своє я, вона завжди на все має свою думку, і вам треба навчитись її в першу чергу питати в самого в себе, навіть якщо вас не питають інші люди, тобто вам не обов'язково їй казати, але якщо ви бачите якусь ситуацію, якщо ви бачите якийсь конфлікт, якщо ви бачите якусь там просто подію, чи ви дивитесь просто якийсь серіал, почніть формулювати свої думки. А що думаю я з цього приводу? А які в мене це емоції викликає? А як я ставлюсь до того чи іншого фундаментального питання? Прислухайтеся якомога частіше до себе, давайте собі право голоса, орієнтуйтесь на свої емоції, відчуття, якомога частіше звертайте на них увагу, якомога частіше запитуйте свою власну думку щодо тих чи інших речей. Це, в принципі, допоможе вам стати більш зрілою та сформованою особистістю. Якщо підсумувати, то високий емоційний інтелект – це дійсно ключ до успіху буквально у всіх сферах вашого життя – в кар'єрі, в соціальних взаємовідносинах, ваших стосунках з вашою близькою людиною. Емоційний інтелект допомагає вам краще розуміти себе та інших людей. Завдяки йому ви стаєте більш впевненішими та більш ефективнішими в досягненні власних цілей. І я можу вам сказати абсолютно точно, що якщо ви будете виконувати ті практики, про які я говорила раніше, на постійній основі кожного дня, приділяти їм хоча б годину вашого часу, ви дійсно зможете кардинально змінити та покращити ваше життя. На цьому все. Пропоную підписатися для того, щоб ми з тобою не загубилися, і до зустрічі в наступному відео.